Вінніпегська українська громада. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Glory be to Jesus Christ! Насправді я маю таке відчуття якогось дивного великого чуда. Бо сьогодні я можу бути тут разом з вами. Чудо через те, що справді три роки тому дехто нам давав час три дні, і нас мало не бути. Нас записали у розстрільні списки, але пройшли три тижні, і ми є. Три місяці, і ми є. Минуло три роки, і Україна далі стоїть, бореться і молиться. Це якесь дивне Боже дійство, яке відкривається у тілі зраненого, але не зламаного українського народу. Ukraine is standing, fighting and praying. People of Ukraine are tired, are wounded, but resilient and unbroken. And I came to you not to complain, but to bring a witness to the hope. Я приїхав до вас не для того, щоб ми разом черговий раз поплакали чи понарікали. Ні. Я приїхав до вас, щоб засвідчити вам силу надії з України і для України. Ця наша сила не походить від людського зусилля чи здатності, а походить від великої Божої сили, яка, як каже апостол Павло, часом проявляється навіть у нашій немічності. І та Божа сила є змістом, фундаментом, опорою надії України. It was also an outstanding and historical possibility that Permanent Synod of our bishops decided to have his meeting in Canada. Today, our bishops are celebrating this divine liturgy in different parishes, mostly in Ontario, around the city of Toronto. But I came here to Winnipeg to express my comfort, my support to our Metropolitan Lawrence, who is recovering after the severe illness. But also yesterday I visited our Bishop Petro Stasiuk in the hospital. It was my privilege to minister to him the sacrament of Anointment and the sacrament of the Eucharist. Цієї неділі, цією нашою зустрічю, ми з вами розпочинаємо шлях Великого посту. Сьогоднішня неділя називається неділею сиропусною або неділею, яка пригадує вигнання Адама з раю. І завтра ми починаємо сорокаденну мандрівку до свята Пасхи Господньої. Той сорокаденний час є часом відновлення християнського життя. Отці церкви називають Великий піст духовною весною. Хоч у Манітобі ще холодно, але весна ось уже незабаром. Мені пишуть, що в Україні вже весна приходить. Але для того, щоб вирушити в якусь дорогу, в якусь мандрівку, кожен з вас обов'язково має зробити три речі. Найперше, має точно визначити, визначити ціль, куди треба рухатися. Потім побудувати правильний маршрут, щоб з дороги не збитися, а відтак знайти необхідні засоби, інструменти тої подорожі. Інакше наша мандрівка, чи то ваша подорож по безкрайніх преріях Манітоби буде невдалою. Для того, щоб впровадити нас у час Великого посту, сьогодні Боже Слово, Святе Євангеліє, говорить про три речі, які не завжди для нас сьогодні легко прийняти і зрозуміти. Найперше каже нам, що метою християнського посту не є так якісь дієтичні ритуали. Піст не є метою сам по собі, піст є лише засобом. А метою є наш скарб на небі. Тому так і завершується сьогоднішнє Євангеліє. Там, де скарб твій, там і серце твоє буде. У Святому Письмі слово «небо» часом уживається замість того, щоб говорити про Бога. Бо Боже ім'я в Старому Заповіті не можна було уживати легковажно, просто так. Багатіти в Бога, здобути скарб на небі означає так прожити земне життя, щоби не залишитися з порожніми руками у вічності. Бо існують якісь такі вчинки у тому земному житті, які мають вічну вартість.
Ми в цих днях були свідками великих торгів на найвищому рівні, не тільки землею України, але життям. Не тільки українців, які борються, але й тих, які потерпають на окупованих територіях. Одеська мудрість каже, що багаті мають землю, а бідні – батьківщину. Часом ті багачі, вони, може, знають комерційну ціну землі і хочуть якийсь контракт комерційний на гроші заключити, але не розуміють вартості того, про що вони говорять. Сьогодні Україна платить найвищу ціну за свою землю, найвищу вартість нашої свободи і незалежності. Коли хтось вміє по-справжньому любити Бога і ближнього, той здобуває, має уже скарб на небі. Тому ми кажемо, що герої не вмирають, бо втрачають тут на землі, можливо, своє життя, своїх рідних, мешкання, майно, але здобувають щось таке, що і ржа не може підточити, ані міль знищити, ані злодій не може украсти. Навчитися любити Бога і ближнього, розуміти, що є основне у моєму житті, це є мета справжнього посту. Коли ми вміємо стримуватися від одного, відмовляти собі в приємностях, в розвагах, але все своє зусилля перетворити на одне велике діло милосердя і солідарності, тоді кожного дня ми збираємо собі скарб на небі. І це є мета нашого Великого посту. Друга тема, про яку сьогодні ми чуємо, дуже цікава. Про це мені одного разу пояснив один мій духовний отець. Каже, ніколи в часі Великого посту не роби собі таких постанов, які ти не думаєш виконувати після закінчення Великого посту. Бо деякі люди на Великий піст обмежують себе в їжі, і це добре. Хтось перестає курити, чудово. Хтось, хтось алкоголь не вживає, ще краще. Але потім, коли прийде Пасха, вони все то раз в один день хочуть надолужити. Час Великого посту. Цей час, коли справді ми повинні зрозуміти, що найбільше мені дошкуляє, і не сумувати за злом, якого маємо відректися. Як часто хтось в часі Великого посту набирається різних видів аскези, а потім сумує за тим, що не може розважатися чи жити в насолоді. Сумує за гріхом.
Таких сьогодні Христос викриває і каже, як починаєш постити, не роби сумного обличчя, але радісного. Намасти своє обличчя олією, а це був знак радості у єврейському народі. Не сумуй за злом, а радій тим добром, якого будеш учитися чинити кожного дня. Але вихідною точкою і, можливо, найтяжчою для зрозуміння сьогодні є слово про прощення. Каже Христос, як ви не простите ворогам вашим, то Отець Небесний не простить вас. Прощення є вихідним пунктом, вихідною точкою нашого великопосного шляху. І сьогодні, повірте мені, ці слова Євангелія, слова молитви «Отче наш», можливо, є найтяжче зрозуміти, зокрема нам, українцям, яких щодня вбивають. Часом можна почути з уст багатьох «не прощу» тому загарбникові, вбивцеві, який приходить на мою землю. Як же ж співставити те Боже Слово з нашою щоденною дійсністю? А правда є такою, що ми часом не розуміємо зміст і значення прощення. Ще старий китайський філософ говорив, як ти ненавидиш навіть свого ворога, тоді той ворог уже завоював твоє серце. А один із наших духівників в Україні, коли до нього прийшла одна мама і каже, як я можу простити тих, хто зруйнував мій дім? Він їй каже, якби твоя ненависть могла збити хоча б одну ракету, тоді, може би, та ненависть мала якусь ціль. А так, та ненависть руйнує тебе більше, аніж та ракета зруйнувала у твоєму місті. Сучасні психологи описують феномен так званого стокгольмського синдрому, коли жертва насилля починає захищати свого вбивцю, узалежнюється від нього, оправдовує навіть те насильство, яке цей злочинець вчинив над нею, а більше того починає Симпатизувати. І сама перетворюється на злочинця і починає так само поводитися з усіма іншими людьми. Тому не ненависть, але прощення звільняє людину. Простити означає сказати ненависті, злу прощай. Простити означає скинути з себе кайдани, якими той насильник хоче завоювати моє серце і тримати мене у рабстві. Простити означає дати Богові можливість сповнити мене усім тим, що Він мені хоче дати як дар. Дар благословення і прощення моїх власних особистих гріхів. Прощення викидає з нашого серця усяке зло. Простити не означає погодитися із злом, але його засудити. Простити означає сказати: я не хочу бути таким, як ти, злочинцю, який приходиш до мого дому, щоб все зруйнувати. Простити означає перемогти. Тому сьогодні, вирушаючи в сорокаденний піст, навчимося тої перемоги, яку Христос здобув у пустелі над дияволом. Ця Христова сила нехай виявиться через силу нашого прощення над усяким злом, яке сьогодні оточує нас. Очевидно, сьогодні найперше Христос запрошує нас не так прощати якісь загальнонаціональні провини іншим народам. Ні. Христос каже, навчися прощати твоїм найближчим. Заглянь у своє власне особисте серце і подумай, в яких стосунках ти є з іншими людьми. Так як подорожній, пускаючись у дорогу, лишає все те, що заважатиме йому у його мандрівці, так само і ми, вирушаючи у цей великий піст, скиньмо з себе тягар наших образ, нашої ненависті, приймімо дар Божого благословення і рухаймося уперед до скарбу, який на небі для нас приготований як вічна спадщина. В цих днях, я думаю, багато хто, зокрема у ту страшну п'ятницю, пережив великий шок, велике розгублення. Сьогодні європейські лідери збираються разом для того, щоб подумати, як захищати Україну і Європу від Російського безбожного агресора. А ми, пускаючись у Великий піст, питаємо себе, як нам далі жити? Що нам потрібно здобути як плоди цього великопосного шляху? Я запрошую вас зберегти, здобути і розвинути три речі. Зараз, коли світ перебуває в момент великої розгубленості, я всіх вас запрошую найперше розум мати холодним, серце гаряче, а волю сталевою. Не піддаваймося різним видам пропаганди і дезінформації. Наш розум наповнюємо силою Божого Слова. В молитві читайте Святе Письмо, роздумуйте над тим, що Господь Бог нам каже. Бо незважаючи на всі людські домовленості, вдалі чи невдалі, Господь Бог має план порятунку і спасіння України. Майте серце гаряче. Нехай людська біль не перестає вас зворушувати. Зокрема, нам в Україні так важливо є не звикнути до війни, щоб щоденна смерть, яка дивиться нам в очі, для нас не стала приємною. Ми не маємо права змиритися з бідою, з війною, стражданням, болем, криком нашого народу. Наше серце має бути гаряче для того, щоб поспішитися на допомогу кожному, хто цього потребує. Без діл милосердя немає ані справжнього посту, ані справжньої молитви. А третє, наша воля має бути сталевою. Бо вона є запорукою нашої перемоги. Вона є запорукою нашої сили. І та кріпость – це є щось, що походить від благодаті Духа Святого. I'd like to take this opportunity to express our gratitude to all of you, especially to our pioneers here in Canada, in Winnipeg, in Manitoba. Today in the prayer, we will remember all those who laid the very foundation for the Ukrainian community in our church in this blessed land. Because those pioneers founded Ukrainian Catholic Church in Canada. Last week, we had the possibility to speak out in behalf of Ukraine, meeting your politicians, Speaker of Canadian Parliament. We were advocate, advocating.
Rights and needs of Ukrainians new arrived migrants in Canada. Я знаю, що багато кого у вас закінчуватиметься термін дозволу на побут в Канаді. Ми намагалися все зробити, щоб канадська держава пошанувала українців в Канаді. Я дякую усім вам, які молитеся і підтримуєте, і допомагаєте Україні. Будьте певні, ми Україну нікому не віддамо. Нехай цей шлях Великого посту буде шляхом оновлення, бо каже псалмопівець, обновиться, як орлина, юність твоя. Сила благодаті Святого Духа нехай не тільки вкаже нам на джерело нашої надії, але поможе у ній жити і у ній зростати, і здобути собі в боротьбі за Україну скарб, який буде нашим скарбом теж на небі. Бо там, де скарб твій, там і серце твоє буде. Амінь. Слава Ісусу Христу! Glory be to Jesus Christ!